Дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо вівторок Страсного тижня, і у цей вівторок ми маємо один із текстів, який приписується в богослужіннях цього дня. Це є книга Виходу, перша глава. Я казав, що ми хронологічно точно ми не знаємо, що якби Ісус Христос робив в цей день, але приписується те, що Ісус Христос у вівторок Страсного тижня проповідував у храмі. Це вже для нас є важлива така, знаєте, наука і гадка про те, що коли навіть стаються якісь важливі події, то дуже важливо не забувати про те, що ми повинні проповідувати. Але коли з вами говоримо про проповідь, то так само ми з вами говоримо про це, про говоріння, так, то говоримо і про слухання. Тому що проповідь, вона спрямована для того, щоб слухати. Пам'ятаєте, як апостол Яків каже, скорі будьте до слухання і повільніші до говоріння, так? І тому сьогодні, десь на фоні цього тексту книги Виходу, я би хотів пороздумовувати з вами саме про те, наскільки важливо є слухати, але наскільки важливо є слухати у правильний бік, правильних людей або слухати правильні слова. І надіюся, що ми зрозуміємо ще пізніше, як це стосується саме Страсного тижня. І дивіться, беремо першу главу книгу Виходу, і тут ми маємо опис, як Ізраїль є у Єгипті, неволя і вбивання хлопчиків, так, то ми пам'ятаємо про це. І тут є один такий важливий урок. Коли настає новий цар, так, єгипетський, який не знає Мойсея, бо до цього моменту Мойсей і ізраїльський народ дуже гарно почувалися в цьому полоні, але настає новий цар і починає таке певне переслідування із-за боязні того, що ізраїльський народ плодиться, розмножується так багато, і цар боїться, що численність цього народу буде більша, ніж самих єгиптян, і потім вони їх захоплять. Так? І цар дає повитухам такий наказ. Маємо навіть ім'я цих повитух, Шифра, а другий Пуа. І він каже, як помагатимете єврейкам, то придивляйтеся, коли родить, як син убивайте, як дочка, нехай живе. І зауважте один такий момент. Тобто це є наказ царя. Можемо десь сказати, що в якомусь розумінні це наказ великої людини, скажімо так, авторитетної людини у тому краю, ну, першої людини у тому середовищі. А в якомусь розумінні для єгиптян це якби наказ певного Бога. Ясна річ, що фальшивого Бога, так, але себе фараони, царі десь так вважали. І зауважте реакцію цих повитух. Вони кажуть, чуємо тут опис, «Побоялися ж повитухи Бога І не чинили так, як велів їм єгипетський цар, але залишали при житті хлоп'яток. Потім ми маємо опис так само, що за це повитухам велося, Господь їх благословляв за таку сміливість не слухатися голосу цього, бо вони боялися Бога. І у цьому значенні, що означає боятися Бога, тобто слухати Бога. Вони радше слухалися Бога, ніж царя. В їхньому серці якби лежало краще послух цьому Божому Словові, тобто десь в якомусь розумінні власній совісті, яку Бог вклав в цих людей, і вони не робили того, чого цар їм наказував. І тепер, як це стосується саме Страсного тижня? Дивіться, якщо ми з вами візьмемо самий суд, який відбувався над Ісусом Христом, ми знаємо про той діалог Ісуса з Пилатом. І зауважте один момент, чому так Пилат говорить? Пилат говорить так по тій причині, що він не має ніяких аргументів, ані книжники, ані фарисеї, ані первосвященники, які привели Ісуса Христа до Пилата, вони не мають ніяких конкретних, чітких, ясних аргументів для того, щоб засудити Ісуса Христа. В них їх просто-напросто немає. І тут зауважте один момент, що роблять первосвященники, книжники, фарисеї? Вони намовляють, намовили народ просити за Варавву, а Ісуса віддати на смерть. Це так, 27 глава, 20 вірш книги Матея, Євангелія Матея. І потім ми чуємо, що як кричали ці певні люди, які були намовлені, або які намовляли. Увесь же народ відповів, кажучи: кров його на нас і на наших дітях. І дивіться, яка різниця є якраз в тому, що роблять ці повитухи. Тобто повитухи кажуть, ми побоялися ж Бога, повитухи і не чинили так, як велів їм цар. Тобто побоялися Бога, так? А тут народ не боїться Бога, в якомусь розумінні не слухає Бога, тобто не приймає те, що Бог дає. Якби цей народ не чув тих речей, які розповідав Ісус Христос, якби був сліпий до тих слів і каже, кров його на нас і на наших дітях. Тобто вони якби не бояться Бога. Вони роблять те, на що їх намовляють. І тому це дуже важливо, я, дорогі браті і сестри в Христі, для нашого життя, а і в цей страсний тиждень. Тому що дуже багато є, особливо в такі великі свята, як і свято Пасхи, дуже багато є різних забобон, дуже багато є різних таких речей, які старші намовляють, так маєш робити, так маєш робити, так маєш робити. І тут важливо дуже що розпізнати, що я маю робити. Тобто, якби цей текст, ці мої роздуми, вони для того, щоб закликати нас почути Слово Боже. А Слова Божого буде лунати у ці дні Страсного тижня дуже багато. Тому маємо цей великий заклик, заклик до цього, щоб почути ці слова, щоб не чути слова світу, щоб не загубитися в тому, що зовнішнє, не загубитися в тому, що пропонує тобі світ. Тому, дорогі браті і сестри у Христі, я бажаю собі в першу чергу, бажаю вам, щоб ми були тими, які є відкриті на Слово Бога і справді прямували до того, що пропонує Бог. Тобто бажали того, що пропонує Бог. Слава Ісусу Христу і до наступних зустрічей!